Якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, ТЦК, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема, і вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіритися, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздити це все, понімаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як на призволяще кинуті, пропаганди їхньої надивились, щось повірили, з один з одним всі пересрались, і тепер всі отак, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте? Нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мелкі кусочки поробити, щоб ми поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних на війну вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити чи щось іще. Або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо, налогами всім зробимо так, ще й от зашугаємо їх. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплотитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакать, подгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? Наша сила українська була завжди допомагати один одному, щирими бути і так далі. І розумію, що влада нам показала, що хуй вони в солі. Я дуже перепрошую за мати, але я не можу нічого інакшого підібрати. Хуй вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивились і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не має так бути, друзі. Трошки в собі людяність знайдіть, принципи, мораль, будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо ну, уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Все, я з вами на зв'язку, чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Папа, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну для ЗСУ. Вже третя за місяць, так. Ну так, стараємося, стараємося.